Росіяни атакували Кривий Ріг. Зранку випустили дві балістичні ракети. Від останнього удару загинула жінка. Чимало людей постраждали, четверо в важкому стані. На місці влучання зараз перебуває наша кореспондентка Софія Богуцька. Вона з нами на прямому ефірі. Вітаю, Софія. Розповідай, що відбувається наразі.
Вітаю, Оксано. От нещодавно стало відомо, що від атаки по Кривому Рогу вже 14 поранених, серед них 9 жінок. 9 людей наразі перебувають у лікарнях і четверо з них у критичному стані. Це вже під російським ударом опинився цього разу готель. Це вже четвертий такий понівечений об'єкт у Кривому Розі від початку повномасштабного вторгнення. Відомо, що десь о 7 ранку росіяни завдали балістичного удару поруч із готелем, а вже за 10 хвилин прямісінько у нього поцілили ще однією балістичною ракетою. У цей час на місце вже прибули рятувальники та медики. На щастя, люди не постраждали, понівечений лише спецтранспорт. Від цієї атаки виникла пожежа у трьох гаражах. Там зайнялися 4 транспортні засоби. Також пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівля, магазин та ще 12 легковиків.
Зараз на місці події працюють всі необхідні служби. Рятувально-пошукові роботи завершені. ДСНС провела всі роботи. Зараз на місці події розгорнуті штаби, понівечені багатоповерхівки, магазини, також об'єкти соціального напрямку.
Від цієї російської атаки загинула 47-річна жінка. Вже відомо, що це співробітниця Криворізької районної військової адміністрації Ірина Васюк. У неї залишився чоловік та двоє дітей. Жінка якраз прямувала на роботу у громадському транспорті, і її смертельно поранили уламки. Також ще, нагадаю, 14 людей зазнали поранень, 9 із них ушпиталені, четверо з них перебувають наразі у реанімації, з них двоє жінок і одна людина у вкрай важкому критичному стані. Ми залишаємося на місці і слідкуємо за ситуацією. Оксано.
Дякую вам, Софія. Софія Богуцька була з нами на зв'язку з Кривого Рогу. Там по місту росіяни зранку випустили дві балістичні ракети.